Ваговоди, потирайте ручки, адже у нас сьогодні на огляді ось така от чудова Skoda Octavia A5. Наявні денні ходові вогні, туманочки, такі чудові диски Enzo. В дуже гарному стані літня гума у нас. Салон текстиль з боковою підтримкою, наявні ручні регулювання по висоті, вперед-назад та по нахилу. Повний електропакет, блокування відмикання вікон, електрорегулювання дзеркал з підігрівчиком, датчик керування світлом, управління круїз-контролем, шкіряне кермо в дуже гарному стані, дуже класно виглядає. Ось така у нас стоїть мультимедіа Amundsen, клімат-контроль, двохзонний, дуже гарно дує. Відключення стабілізації, перевірка датчика тиску шин. Тут відкривається ніша, ми маємо попільничку. Стоїть DSG-шечка, народна коробка, дуже гарна. Центральний замочок, прикурювач. Тут у нас два підстаканника, та такий додаток, можна сюди телефон поставити. Механічне ручне гальмо. Перше, що кидається в очі, це відразу дефлектори направлення повітря з регулюваннями. Дує дуже добре. Є отака от поличка для власних ніж. Текстиль у нас всюди в дуже гарному стані. Мені дуже подобається, наявні ізофікси. Такий гігантський просто підлокітник, у якого, до речі, ще відкривається ніша додатково. Теж можна поскладати сюди багато чого. Так як це в нас універсал, само собою ми маємо у нас тут просто гігантський багажник. Ось така у нас оптика позаду. Як бачимо, є парктронічки і маємо просто велетенський багажник. Відкинувши ще заднє сидіння, ми маємо просто, я не знаю, однокімнатну квартиру на Борщаговці. Є у нас тут прикурювач, багато різних вішалок, ніж для власних речей. Ми маємо повноцінну запаску з домкратом, з балончиком і з крючком для буксирування. Тому, друзі, кому потрібен такий чудовий універсальчик, ВАГ 1.8 на DSG-шечки, всіх чекаємо на майданчику в селі Білогородка, Софійська 19, Автопоінт.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.